Вчора ввечері у селищі Малинове Станично-Луганського району спалахнув бій між українськими військовими та диверсійно-розвідувальною групою бойовиків, яка пробралася на контрольовану Україною територію. Унаслідок цієї сутички один наш військовий загинув, ще одного бійця було поранено. Наразі він перебуває в лікарні. Крім того, неважкі поранення отримав місцевий житель, який під час бою проїжджав по селу у своєму автомобілі. Бойові дії відбувалися також в Новотошківці, на Бахмутці біля 29-го блокпосту, у Кримському та у Станиці Луганській. Жителі останньої, між іншим, за словами очільника області Геннадія Москаля, б'ють на сполох, почувши, що Міністерство оборони не розформувало міліцейську роту «Торнадо», а лише передислокувало її у Київську область. Крім того, ходять чутки, що невдовзі «Торнадо» можуть повернути на Луганщину. Тож потерпілі, які вже написали заяви про злочини окремих представників цього підрозділу, реально побоюються за своє життя.